Слава Ісусу Христу! Написано, Ісус сказав: знову істину кажу вам, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б то не було, воно буде дано їм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Сьогодні ми будемо молитися і переслухай це відео, і якщо ти згідний зі мною, то просто скажи: Отець Небесний, ім'я Ісуса Христа, я погоджуюся зараз з Назаром стояти в цій молитві, щоб здійснилася всяка правда і, всяк, і воля Твоя свята. І все. Хто молиться на мовах, то може просто молитися мовами. Та, хто може просто перебувати зі мною в цьому часі, так, бо ми знаємо, що наш Бог – Бог часу. Я записую зараз, але ми в одному дусі будемо е- молитися. Хто погоджується, то молимося. Сьогодні я буду просити в Бога Божої справедливості, так, і Божого суда. Бо Божий суд – це і є Божа справедливість. Так. Ми не можемо судити. Бог каже, не суди, бо суд твій несправедливий буде. Каже, якщо хочеш прийти в життя і скажеш про цю людину, взуй собі взуття, перейди її життя, і тоді можеш щось сказати, але ми цього не можемо зробити. Тому ми не можемо бути як Бог. Так, бо вже хотів один бути як Бог, і вже знаємо, яка його історія. Та, але Бог, Бог каже, віддай весь суд мені. Тому ми, я і від імені тих, хто погоджується, зі мною сьогодні молиться, віддамо весь суд Богові. Так. І не можемо більше після цього судити, бо тоді ми будемо втручатися в суд. Нехай Господь сам розбереться, бо Він знає, як краще. Молимось. Тато мій Небесний Господь, я дякую Тобі за цей час. Я дякую Тобі за всіх, хто погодився зі мною стояти в дусі і в правді в цій молитві. Від імені тих людей, з які згодилися зі мною молитися, від імені тих людей, які є покаліченими, які є, які мають втрату, ті, які згодилися зі мною молитися, і всі, хто живуть на території України і спраглі Твоєї справедливості. Від всієї території ми просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Твоєї справедливості. Просимо Тебе, Господь, нехай в ім'я Ісуса Христа суд Твій справедливий зійде на територію Російської Федерації і на тих духів бісів нечистивих, на сатану, які є над тою територією.
на власті, господства, престоли, духи злоби, ангели піднебесні, які є над тою територією, які збунтували і спротивили тих людей, які зараз роблять шкоду і атакують Україну і українців, які прийшли на нашу територію, щоб вбити, вкрасти і погубити. За те, щоб вбити тіло, вбити душу, за те, що прийшли погубити, знищити. Ми просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай суд Твій справедливий зійде на них. Просимо Тебе, Господь, нехай всяка ієрархія царства темряви, яке побудована над Російською Федерацією, буде розрушена і анульована, нехай буде сокрушена. Нехай будуть сокрушені всякі власті і господство, і все, що стоїть на Російською Федерацією, і все, що до неї відноситься. Нехай це все буде анульовано і розрушено, всякі ангели злоби, духи піднебесні, нехай їхня сила і влада буде розрушена і сокрушена. Ми просимо Тебе, Господь, нехай в ім'я Ісуса Христа всякі слуги сатани, фізичні особи, які розуміють, що роблять, які служать сатани, діти сатани, які, які є на території Російської Федерації, чи з яких сатана приходить на землю, на Україну, щоб їх вбити, погубити, нехай будуть притягнуті до відповідальності прямо зараз на суд Божий. Просимо Тебе, Господь, нехай в ім'я Ісуса Христа всяка люд, всякі особи фізичні, які спокусилися і стали спокусою по відношенню до України, до її території, всі, хто живе на ній з території Російської Федерації, які від початку створення України, конфліктів з Росією, просимо Тебе, Господь, нехай суд Божий зійде на них, нехай Твій святий суд зійде на них. Ми просимо Тебе, Господь, сьогодні стоїмо відкритими серцями перед Тобою, нехай Твоя справедливість зійде на них. Стоїмо, Господь, і просимо Тебе, Ти розсуди. І нехай суд Твій справедливий зійде на цю територію, на всіх, хто причетний до смертей, до крадіжок, до вбивства, до злоби, до гніву, до ненависті по відношенню до України. Нехай гнів Твій святий зійде, бо Ти, Господь, справедливий, і тільки Ти можеш розсудити Твоїх дітей. Ми просимо Тебе, Господь, нехай в сім раз сильніший суд зійде, нехай гнів Твій зійде. Ми просимо Тебе заступництва Твого перед нашим обвинувачем, бо тільки Ти нас можеш захистити, тільки Ти нас можеш укріпити, тільки Ти нас можеш зберегти. Ми просимо Тебе, збережи нас. Просимо Тебе, Господь, нехай в сім раз більше віддасть сатана і всі, хто є з ним, фізичні чи духовні особи, того, що вкрали в нас, і того, що, того, що погубили в нас. Просимо Тебе, Господь, Нехай в сім раз більше віддадуть за наші зранення, за наші болі, за наші сльози. Просимо Тебе, Господь, нехай просли своїх святих ангелів, які прийдуть на землю і розберуться з тим всім. Просимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ісус, від імені всяких, кожного зраненого, від імені кожного військового, який є вбитий, від імені кожної сім'ї, яка постраждала, від імені кожного, хто в кожної сім'ї, яка втратила ближнього свого на війні або в період цієї війни, я прошу Тебе, Господь, прийди до кожного з них, і нехай кожен з нас отримає Твою благодать, і нехай присуд Твій справедливий відбудеться, Господь. Я прошу Тебе, Господи, піднімай своїх поклонників в цій молитві, і нехай Слово Твоє розповсюджується і шириться. Я прошу Тебе справедливості, Господь. Бо несправедливо, Господь, коли над, коли над Твоїми дітьми є наруга, злість, ненависть і вбивство, і протистояння. Я знаю, що на Україні є більше, ніж десять праведників, яких Ти можеш захистити. І Ти хочеш їх захистити. Тому, Господь, я подаю цю, віддаю цю справу Тобі в руки. Ісус, я віддаю цю справу суда Тобі в руки. І від імені тих, хто стали зі мною в правді і вірі по згоді молитися, і від імені тих, хто постраждали, від імені тих, хто були вбиті, скалічені, я віддаю, Ісус, всі справи по відношенню до Російської Федерації Тобі в руки. Я прошу Тебе, Владика, всемогутній Бог, в якого є вся правда, вся влада і сила, від якого є під контролем все. Ми, Твої діти світла, просимо Тебе, розсуди. Прошу Тебе, Господь, нехай суд Твій справедливий відбудеться. Нехай заплата, все, що винні Твоїм дітям, нехай буде віддана сповна, бо ми маємо право просити на справедливість, і ми маємо право просити, щоб сатана віддав то, що вкрав нас, в ім'я Ісуса Христа. Ісус, я віддаю ці справи Тобі, бо Ти є наш старший брат, Ти є мій Бог, владика всього. Все в Тобі і для Тебе створено. Я віддаю ці справи в руки Тобі, бо Ти є наш адвокат. І тільки Ти можеш за нас заступитися, Твоя кров свята. Я прикликаю на цей суд кров Христа, заплату Христа, якою Він заплатив за нас і відкупив від лап царства темряви і його слуг фізичних і духовних. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, Господь, прийми цю молитву і слово, і прошу Тебе, нехай відбудеться всяка правда. Я прошу Тебе, Господь, підкріпи кожного, хто прийме рішення молитися зі мною, і прошу Тебе, Господь, Захисти їх. Прошу Тебе, Господь, дай їм відвагу і впевненість в цій справі. В ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Господь, за все, що даєш, і за все, що забираєш, за всяке зло, яке забираєш від нас, за те, що відділяєш нас від царства темряви. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я дякую кожному, хто захотів молитися. Хай Бог благословить вас. Хай Господь відкриє ваше серце на розуміння всього, що відбувається, всього, що буде відбуватися. Ем, хай вам Господь благословить, дасть вам серце небажання мститися. Бо ніхто не, не зможе за вас краще помститися, як сам Господь. Просіть Господа, щоб дав вам серце покаяння, щоб ви могли розкаятися всіх своїх гріхів, щоб ваше серце було чисте, і щоб то світло, яке ви засвітите, прийшло до Господа, і Господь побачив своїх світлячків. Та а Господь не залишить нас ніколи. Ісус каже, хто моя брат, хто мій брат, хто моя мати, хто моя сестра, хто слухає моє слово і виконує моє слово. Та тому Ісус називає нас братами і каже, що слуга не знає, що пан його робить, куди йде, що робить. Так, але Ісус каже до учнів, друзями називаю вас, бо ви знаєте, куди я йду. Тому Господь називає вас друзями, а ми, ми як друзі, так, ми як діти, друзі, ми можемо попросити в Бога. Тому хай Господь благословить вас на щире відкрите серце. Нехай облегше ваше серце, нехай облегше вашу душу і нехай дасть вам мир. Амінь.